Вже 13 разів намагався незаконно перетнути кордон, але всі 13 разів його ловили і повертали назад. Хлопцю 19 років, і він пішки намагався перейти до Угорщини. Каже, що доїхав потягом зі Львова до Чопа, пішки дійшов до пункту пропуску, переліз загороджувальний паркан та вирушив у цей похід. Штурмує кордон України ще з листопада 2024 року і був спійманий також біля Молдови та Словаччини. Порушника притягнуть до адміністративної відповідальності. Ну, я чула, друзі, про величезну кількість разів, коли люди складають екзамени на те, аби отримати водійське посвідчення, але те, щоб 13 разів спробувати перетинати незаконно кордон, ну це, мені здається, і правда антирекорд. Зрадниця хотіла підірвати популярний готель у Рівному. Контррозвідка СБУ викрила та затримала 49-річну місцеву мешканку, яка на замовлення кураторів з РФ планувала теракт. Диверсантка залишила саморобний вибуховий пристрій в одному з номерів комплексу, який мав із часом активуватись дистанційно. Жінку затримали під час виїзду з готелю, вибухівку знешкодили. За даними слідства, окупанти завербували спільницю через сайт знайомств. Їй загрожує 12 років позбавлення волі.